На Вінниччині залишається надзвичайна ситуація регіонального рівня з приводу спалаху захворювання на вірусний гепатит А. На сьогодні кількість позитивних результатів обстежених пацієнтів з підозрою на гепатит А становить 283 випадки. Щодня продовжують реєструватись нові випадки, із них половина – це ті, хто перебував в контакті з пацієнтами попередньо захворівшими або в сімейних вогнищах. В цілому вже на сьогодні реєструється 27 сімейних вогнищ, це коли більше однієї людини в родині захворіла на гепатит А. На щастя, перебіг в переважній більшості вірусного гепатиту А у пацієнтів Вінницької області йде середньоважкий. На сьогодні 32 пацієнта знаходяться на стаціонарному лікуванні, серед них 9 дітей. Один пацієнт залишається важким, це пацієнт, який хворіє вже близько місяця, віком 50+, який має певну низку супутньої важкої патології, яка на сьогодні дала свої ускладнення.